Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди, по понеділкам в «Аврора» в магазинах змінюються акції по всій території України. Вони будуть діяти з 31 по 6. І так починаємо. Лопатка кухарська з прорізами. До речі, довга така ручка в неї дерев'яна. Від Алмо коштує 69 гривень. Гарна знижка 22%. Тут у нас відкривачка для консервів металева з пластиковими ручками. Є, до речі, в червоному кольорі, є в чорному кольорі. Ось так вона виглядає. Так, показую. Коштує 69 гривень. Також знижка на неї 22%. Так, далі. Тут у нас ложка столова. Це, о, така гарненька, мені подобається. Це не від Алмо, а як бренд називається? Яшан, якось так. Ложка столова з нержавіючої сталі, з рифленою ручкою, 27 гривень. Ціна діє до 6 числа, нагадую, до 6.04. А це від Алмо ложечка така, 29 гривень. А, тут набір 3 ложки ось столових, металевих від Алмо, 3 штуки за 29 гривень. До речі, знижка гарна, 26%. І ніж столовий від ось цього Яшанк, я так розумію, бренд називається, також гарна, ну, рифлена ручка з нержавіючої сталі, 29 гривень. Ось такий ніж столовий. А тут ложечка від Алмо. Ой, яка гарненька, гляньте, довга ручка, гарно зроблена. Ложка для морозива, вона називається, з візерунками, 27 гривень замість 34. Тут у нас ложка від оцього бренда Яшанк, така просто не з довгою ручкою, з нержавіючої сталі, ложка чайна, 24 гривні. Багато знижок в посуду. Ніж кухонний, це від Алмо, металевий, ось такою ручкою, 59 гривень замість 77. Тут у нас сокира в акції, сокира кухонна від Алмо. Так, розміри, якщо написані, то я вам скажу. Матеріал нержавіюча сталь, деревина, призначена для кухонного використання. Ну, на жаль, розмір не написаний, я саме не бачу. 139 гривень замість 169 на цьому тижні. І ніж для томатів. Цікаво, це ніж для томатів, мабуть, так, да. Ніж для томатів коштує 22 гривні замість 29. Тут у нас знижки на зубочистки. Так, зубочистка в пластиковій коробочці. Отака велика упаковка всього за 15 гривень. Бамбукові зубочистки в пластиковій коробці. Так, а скільки ж тут їх штучок, чому я не бачу? Мабуть, 200. Дивіться, як цікаво, не бачу. Ну, вибачайте. <laughs> Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки. Ось він, бачите, штопор з відкривачкою у вигляді пляшки. Мені здається, тут декілька кольорів. Тут бордо. Ні, мабуть, тільки бордо. 24 гривні замість 34. Далі.
Акція діє на точило для ножів. Точило для ножів та ножиць 55 гривень. Ось так воно виглядає, це точило для ножів та ножиць. Тут намальовано, як точити. 55 гривень замість 64. І знову таки зубочистки, ось такі бамбукові, в гарній дуже упаковочці. Коштують 41 гривню замість 49. Далі акція молоток для м'яса, ось такий дерев'яний. Відбивні робити, два різних тут покриття. Так, 30 см довжина, 99 гривень, 23 на нього відсотки знижка. Так, далі у нас знову акція на ось цю фруктовницю металеву, 88 гривень замість 109. Також хочу глянути ось тут, що у нас за акцію. Цікавий цей відділ завжди. Друшляк металевий круглий з ручками, 129 гривень, такий великий друшляк. Далі акція на кришку універсальну силіконову 229 гривень. Замість, їх якось так замотали, ну ладно, замість 279. І ось така скло силікон кришечка 199 гривень в асортименті, замість 249 гривень в асортименті різного розміру. Тут у нас акція на таку глибоку металеву миску. Також діставати її не буду. 24 гривні, аж 29% знижка, замість 34. Гарна акція на кондитерських виробах. Все для кондитерських виробів. Форма для випікання від Алмо 77 гривень. Так, 26 на 24 і на 5 є в різних кольорах. Ну, 77 форма, звичайна форма. Замість 99. Тут мішечок для кондитерських крем, силікон. Так, від якого бренду мішечок, точно не від Алмо було б написано. Коштує 17 гривень замість 24. Скоріш за все, або ось оцей, зараз перевірю, або ось оцей. Ні, це Алмо. Тоді Алмо не може бути в акції. Було б написано, що Алмо. Скоріш за все, оцей, мабуть, да, в акції 17 гривень мішечок, да?
Ні, це оцей.
Від Алмо все-таки.
Да.
А, від Алмо, добре. Все-таки від Алмо, от мені підказали, бачите, 17 гривень коштує, 40 сантиметрів. Все-таки я перевірю, знаєте, <laughs> довіряй, не провіряй. Ні, 29 гривень. Я ж вам кажу, оце оцей. Я вже орієнтуюсь краще, ніж консультанти. Ну це взагалі, от зараз перевірю і скажу вам, що це він. Ну, він не б'ється, на жаль. А ну, може, інший буде битись. Зараз ми його дістанемо. Ось так. Треба його отак зробити. І буде зрозуміло. Хоча тут так багато в одній упаковці.
Ага, 34 вообще коштує. Який же коштує 17? Оце вже цікаво мені самій. Це ж такий же істок. Ага, і ще є отакий від Алмо. Може, оцей? Якийсь він, да, 30 сантиметрів. Ну, зараз глянемо. 24. Оцей, скоріш за все. Ну, не знаю, не пробивається за 17. Вибачайте, більше перевіряти нічого. Пергамент для випічки. Пергамент 99 гривень, великий 50 метрів пергамент, 280 на 50 замість 129 гривень. Так, далі. Я тільки акції ж новенькі показую, ті, що починались ну, минулого четверга, з 27-го по 2, я їх не показую. І так, у нас тут з 31.06 набір склянок низьких. Гляньте, які гарні, так як зроблені, бульбашками начебто виглядають. Мені подобається. Так, ось оці набір склянок низьких, їх тут іде в упаковочці, получається, написано 6. 6, а тут їх 4. Мабуть, це не вони. А ну-ка, 139, може, ось оці? Скоріш за все, ось оці. Тут оцих іде 6 якраз. Так, 99 оці коштують. Ні, це все вірно тут стоїть. Так, ну давайте перевіримо, може, я щось не розумію. Може, тут їх 6? 99. Все по 90. А що 139 коштує, у мене питання? 139 ось оці коштують. Та вони не такі низькі. Ой, вийде в мене їх перевірити. 139. Зараз глянемо. Да. Я думаю, що вони, не буду їх перевіряти. Отут цінник, бачите, 169, а вони коштують 139. Стакан скляний з подвійним склом 69 гривень замість 88 гривень. Ну да, тут все вірно, щоб ви не казали, що акції не б'ються. Просто я там тут той кондитерський мішечок, скоріш за все, не знайшла той, що в акції. 69 замість 88. Далі тарілка обідня, скляна фігурна. Ось така, да, скляна, ні-ні-ні. 26 сантиметрів, саме ось оця тарілочка, 26 сантиметрів. Гарно так виглядає, фігурна. От, показую. Від Ламінарк 74 гривні замість 88 гривень. До речі, на цей стакан скляний з подвійним склом гарна ціна. В АТБ ці всі з подвійним склом чомусь дуже дорого коштують. 69 замість 88. Тут акція, тарілка десертна, знову таки фігурна. Так, фігурна, 22,5.
64 гривні замість 77 гривень. Ні, це Віторія Бланко Бармоді. Фігурна від Ламінарк 22,5. 64 замість 77. Не знаю, де вона стоїть, така фігурна тарілка, я не бачу. Далі тарілка десертна. Оце Віторіо Б'янко 215 міліметрів. Коштує 49 гривень замість 59 гривень. Це салатник. А це, мабуть, все-таки десертна. Не буду діставати. 49 замість 59. З тарілками важкувато розібратись. От банка для сипучих, все зрозуміло. 119 гривень коштує замість 149 гривень з дерев'яною кришечкою. Дуже зручна, така легенька і симпатична. Так, 119 гривень, все вірно. Замість 149. Далі. Кухоль порцеляновий, Алмо, 59 гривень замість 77. Чашка порцелянова, пастель, 77 гривень замість 88. Гляньте, як вона зроблена, широка. До речі, гарно виглядає. Мені здається, що зручна. От подобається, коли такий широкий посуд. Тут у нас кухоль порцеляновий 64 гривні замість 77 з написами. І навіть за 39 гривень. І, до речі, фарфорова ось така симпатична, зелені відтінки, мікс. 39 гривень всього, гарна ціна. Хто любить з таких маленьких чашечок пити, не з великих. Також акція на контейнер для зберігання, отакий великий, високий, в сірому кольорі, 139 гривень замість 169. 224 ось такий контейнер, він скляний, до речі, від Ламінарк. На літр 220 іде, 224 гривні. Ага, контейнер прямокутний, манежниця, бачите, як зроблений. 29 гривень замість 39 гривень. Тут аж 32% знижки на ось такі контейнери, на набір харчових контейнерів. Тут іде 3 штучки їх в цій упаковочці за 135 гривень. Контейнер на 0,4, 0,8 і літр 400 і з різними кришечками. Також є 3 штуки за 88 гривень. Мабуть, ось ці меншого розміру. Так, контейнер, да, М-хаус. Ось такі ще 3 штучки, вони тут йдуть меншого розміру, 3 штуки за 88 гривень. Далі дошка від Алмо, кухонна пластик, прямокутна, 59 гривень, 77% знижка. Так, ось ця ж, мабуть, 30. Ану, перевіримо. Так, да, 59 гривень, ось така дошка замість 77. Є, до речі, вони в різних кольорах. Кому який подобається, обирай, будь ласочка. Тут у нас далі, що цікавенького.
Тут у нас пакети, паперові, до речі, ось такі пакети в сірому кольорі. Для Аврори їх виготовляють. 190 на 110 на 315 штук за 33 гривні замість 39 гривень. 15% знижка. Знову таки скатерті йдуть в акцію. Ось така скатерть симпатична, як з кружевом, з мереживом зроблена. 120 на 150, 88 гривень замість 119. Да? Далі <clears throat> ще така скатерть Алмо з хвилястим краєм написано. 77 гривень замість 109 гривень з хвилястим краєм. А де тут не вбирає вологу, 120 на 150, да, тут з хвилястим краєм, все вірно. Ось така, є різні кольори, там, мабуть, ну просто не видно, що тут ось, ну не видно, що хвилястий край, ладно. І багато дуже кольорів хочу показати. 77 гривень, аж 29% знижка гарна. Ну, навіть можна за 22 гривні купити, звичайно, таку як поліетиленова, 180 на 180, але також колір можна обрати 22 гривні замість 34. Тут у нас скатертина така, ПВХ прямокутна. Так, прямокутна скатертина. Коштує 57 гривень замість 99 гривень. Ага, ось вона від Алмо. Вони нижче лежать, такі більш м'якенькі, хочу вам сказати. Прямокутна з бахромою. І там також є різні кольори. Аж 42% знижки. Це по шоста акція, я вже показувала на минулому тижні. Так, інструменти я окремо показую. Акцію на інструменти, на цю всю техніку, тому що їх багато і так все в один не покажеш. Можна купити зошити по 3,50, можна зошити купити по 4,50. Також можна купити набір стікерів за 9 гривень. <clears throat> Ну, от у них канцелярія, до речі, дуже великий відділ, хочу вам сказати. Є багато всього, ну, і потрібного, і взагалі цікавого. Ой, глянь, така гарненька папка-конверт, дуже гарна, мені подобається, в рожевому кольорі. 11 гривень всього коштує на А4. От така папка-конверт іде на кнопочці. За 11 гривень, будь ласочка. Також за 11 гривень папка-конверт. Просто як однотонна. Є з малюнком, є серця. Ні, оця з малюночком, дивіться. З малюнком гарна. Коштує 11 гривень всього. Ця 11, ця 11, 42% знижка. Тут папка-конверт А5. Ой, вони тут взагалі в різних кольорах. Коштує 7 гривень замість 12. 42% знижка. Кому нужні такі папки, щось, ну, треба важливе вдома може класти, а може просто з собою треба взяти кудись якісь документи, то є ось навіть з написом «Україна» в асортименті 12 гривень.
<clears throat> Є така більш, як сказати, міцна така папка-конверт. Ось папка-конверт А4 напівпрозора з фольгою. Ось вона за 22 гривні. Ось такого плана. Дивіться, ось така з фольгою. 22 гривні замість 34. Яка цікава ця папка. Ну-ка, зараз глянемо, це вона. Так. Ну-ну-ну. 99 гривень, ага. Це щось я розігналася. <laughs> Де тут ще з фольгою? Не бачу більше. Це за 99 гривень. Ні, з фольгою більше не бачу. Ну, десь, мабуть, є. Так, це я показала за 9 гривень. Далі у нас акція набір пензликів для малювання. О, гляньте, скільки пензликів за 37 гривень. Тут їх іде 6 штук різного розміру для малювання 37 гривень. Далі. Так, тут нічого акцій немає. Продається скотч, який вам потрібен. Продається також цінник торговий по 9 гривень. Так, тут у нас стрічка клейка за 4 гривні продається. Стрічка клейка поліпропилен без лого 19 гривень. Багато, 39, 34, 27. І бумага така коштує, папір офісний А4, Canon 500 аркушів за 219 гривень. Ну так, без акції, але я вам сказала, щоб ви знали, кому ж це потрібно. Альбом для малювання. Ну, звичайний альбом, біленький аркуші, 22 гривні коштує. 35 на нього відсотків знижка, до речі. Гарна знижка, 35%. Тут 35% знижка також на набір таких інструментів для ліплення. Так, 8 штук їх іде, 22 гривні замість 34 гривні. А ну, щас ще подивимось, може щось в дитячому відділі є цікаве на знижках. <clears throat> Буває таке. Буває. Ні, тут нових знижок я не бачу. Ні, знижок поки немає. Я ще ж буду другу частину робити. Дякую, що дивитесь мій канал. І я в другій частині вже покажу також для ванної кімнати все, всі принади. Якраз зараз ціннички роблять акційні. Тут також акція на такий блокнот А7 гарненький йде, спіралі. Гляньте, симпатичний. 15 гривень коштує. Акції будуть діяти з 31.03 по 6.04 по всій території України. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.